Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогодні я розповім вам про вісім прочитаних книжок за останній час. Тому робіть собі чашечку чаю або кави, влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Отже, почну я з книжки, яку я почала читати на свій день народження в кінці лютого, а дочитала, здається, в липні чи в серпні. Я жартую про цю книжку, це Шерон Кей Пенман, історичний роман «Коли Христос та його святі спали». Я жартую про цю книжку, що це найдовша книжка на сімсот сторінок, яку я коли-небудь читала. Такого в мене насправді не було давно, щоб книжка розтягнулася на багато-багато місяців, я її постійно відкладала, паралельно читала інші книжки і просто змушувала себе дочитати. І десь у мене навіть тут була така закладка, що десь приблизно на п'ятсотій сторінці мені нарешті стало цікаво читати. Я рада, що хоча б на п'ятсотій стало цікаво, тому що перші сторінки це було просто неможливо через це продиратися. Це дуже дивно, тому що я люблю історичні романи, тим більше історичні романи про середньовічну Англію. Тут розповідається про двох претендентів на англійський престол. Один претендент – це чоловік, інша претендентка – це жінка, і через те, що вона жінка, і люди, і всілякі знаті аристократія не хочуть визнавати її як королеву, через це у них починається боротьба за престол, яка тягнеться багато-багато років. Ця боротьба кривава, вони постійно один на одного нападають, воюють, тут всілякі битви, придворні перевороти, ця аристократія переходить з одного боку на бік, підтримує то одного, то іншого цього претендента. І десь приблизно двісті, напевно, сто п'ятдесят-двісті сторінок з цієї книжки проходять осади <laughs> різних замків. Це було скучно читати, чесно скажу. І мені не сподобалося найбільше стиль авторки. Вона, як то говорять, показує, а не розказує, а не показує. Тобто вона настільки розжовує всі мотивації персонажів і чому вони чинять так чи інакше, що тобі зовсім не залишається ніякого простору для твого власного аналізу і спостереження за цими героями. Воно все розписано просто як підручник. Він зробив це, тому що він хотів оце. Вона сказала так, тому що насправді вона кохає його, і все. І ти просто читаєш е, ці однакові, схожі один на одного е, абзаци, і не відчуваєш ніякого зв'язку з героями і не співпереживаєш е, жодному з героїв. Хоча, в принципі, якщо почитати Вікіпедію, у цих людей, у всіх було дуже-дуже цікаве, насичене життя, Тут паралельно ще трохи про королів Франції розказано. І тому е, мій пошук класного історичного роману, який мене захопить, в якому буде мільйон частин і який мені буде хотітися читати і читати, цей пошук продовжується. Ця книжка е, таким романом не стала, треба відвести її кудись на почайну. Вона така, бачите, в мене, я купила її вживану, і за цих півроку вона стала зовсім-зовсім потріпана. Наступна книжка, про яку я розповім, це Юрій Косач «Сузір'я Лебедя». В ній, насправді, в цій книжці роман «Сузір'я Лебедя» і повість «Еней та життя інших». Я теж її дуже довго читала, ще з березня місяця, тому що я спочатку прочитала «Еней та життя інших», потім книгу надовго відклала, а роман «Сузір'я Лебедя» читала вже пізніше, недавно. Я розповідала в себе раніше, здається, в якомусь відео, що я хотіла цю книжку купити, тому що «Еней та життя інших» Це є, ця повість була у нас в екзаменаційних білетах на екзамен з української літератури в університеті, і цю книжку було неможливо знайти ніде. Її не було ні в бібліотеці, її не можна було ніде скачати. І мені здається, навіть на якихось оцих сайтах типу Діаспоріани, там де є багато відсканованих старих книжок, навіть там ми не могли її тоді знайти. Тому нам не було з чого написати шпаргалку, і ми всі боялися, що нам попадеться цей білет про цього загадкового Юрія Косача, про якого толком ніхто нічого не знав. Але видавництво «Абабагаламага» останнім часом видало, мені здається, майже все, всі його такі значні книжки. Там чотири книжки, здається, у мене є дві, ще є «Сеньор Ніколо», і я планую собі купити «День, День гніву», книжку про Богдана Хмельницького. «Володарку Понтиди» якось я подивилась на неї і не дуже вона мене зацікавила. Нагадала мені книжку «Рукопис, знайдений в Сарагосі», яку я колись довго мучила, і такий от супер прям пригодницький роман, мені здається, що це не моє. Але я відволіклася, <laughs> розповім про цю книжку Косача. Отже, це дуже складний інтелектуальний, обидва ці твори складні інтелектуальні такі романи, повісті роман, які розказують нам про українців, українську інтелігенцію перед і під час Другої світової війною. Взагалі, можна сказати так, міжвоєнний період, тому що перша книжка тут розповідає і про перед Першою світовою війною, а друга от саме під час Другої світової. Її було складно читати, тому що тут дуже велике нагромадження героїв, і кожен з цих героїв є рупором якоїсь ідеї. Вони всі, наприклад, Сузір'я Лебедя – це величезна е, інтелігентська родина, яка живе в такому старому маєтку, в них там будинки, всілякі угіддя, поля, села, і там в цій сім'ї дуже багато членів цієї сім'ї. Там тітки, дядьки, діти, родичі, і вони всі мають різні погляди політичні на життя і майбутнє України, на майбутнє Російської імперії, на комунізм, на інтернаціоналізм, на Австрійську імперію. Тобто кожен з них дуже-дуже має такі сильні погляди, і вони постійно про ці погляди говорять, сперечаються, щось один одному доказують. І це насправді цікаво дуже читати, просто попереджую, що це складно втримати в голові, хто е, чого дотримується, і мені треба було багато робити теж собі закладок, щоб не забути, що в деяких з них є якісь типу як клички в цих героїв, треба ще кличку запам'ятати, окрім імені і спрямування героя. І тут також е, дуже багато зносок. Зноски, до речі, такі, деякі дуже були помічні, там історичні якісь відсилки, чого я там, наприклад, не знала, а деякі були, мені здається, занадто, ну, вже дуже е, недооцінюють читача і його словниковий запас, що прямо тлумачить все. Але, в принципі, завжди краще більше зносок, ніж коли їх немає. От як, наприклад, в англійських виданнях дуже часто треба все просто гуглити. От. Е, і мені дуже сподобалася ця книжка, попри те, що мені складно було її читати, це таке повільне читання, це не, не книжка для якого-небудь марафону чи там, я не знаю, <laughs> двадцяти чотирьох годин читання, упаси Боже. Е, але це цікаво читати як енциклопедію таку е, українського життя того часу. Цікаво почитати про переживання е, інтелігенції, про їхні проблеми, про те, як вони думають про університети, як вони думають про те, яке призначення інтелігенції в цьому житті, а що буде, коли комунізм переможе і нікому ці всі маєтки і ці люди з освітою, які вибудовують свою таку, своє сімейне гніздо, вони вже будуть не потрібні. Через це мені було дуже цікаво читати. Я планую далі читати Косача і хочу, щоб він ставав більш популярний і відомий у нас в читацьких колах. От. Далі в мене йдуть три книжки, які я читала на тижні читання. Я, в принципі, про кожну з них трохи розказувала свої враження, але коротко і тут теж розповім, якщо ви раптом те відео не дивились чи не хочете дивитися. Перша книжка – це «Дитя землі» Сйона. Ця книжка, попри те, що вона була дуже коротенька, я її прочитала ще за два дні, сильно на мене справила враження, сподобалась мені. У мене були такі трохи побоювання, що мені вона не сподобається, бо я подумала, що вона може бути схожа на типу «Старого і море», кни... про людину і природу, протистояння людини і природи. Я не люблю «Старий і море», читала її, здається, один раз читала і другий раз намагалась перечитати, мені не зайшло, і з цієї самої причини боюся читати е, «Мобі Дік». Я про книжки, які я боюся, знімала відео минулого тижня, залишу теж посилання. І от тут я подумала, так, тут є якийсь блакитний песець, якась лисиця і людина, яка намагається цю лисицю вполювати. Е, нащо мені це треба? Довго я цю книжку не планувала купувати, а коли запланувала, її вже ніде не було, прийшлося шукати її по всіх інтернетах. От. Але мені вона дуже сподобалася. Книжка е, поетична, е, не така, знаєте, це не прямолінійне читво таке, як отам в Шарон Кен Пейман. Тут треба читати уважно, самому додумувати, тут е, багато емоцій вона пробуджує, ця книжка. Мені Мене зацікавив взагалі цей письменник, і взагалі мені хочеться читати щось побільше такого скандинавського, тому що ем, вони, мені здається, ці е, люди в цих країнах живуть якось більш уособлено, так, ем, якось законсервовано, не знаю. І е, мені це цікаво. Мені цікаво читати про їхнє життя і порівнювати його з життям Європи там, чи Америки, тих країн, які я частіше читаю. Європи маю на увазі, такої ближньої до нас Європи. Тому ця книжка лайк. Планую ще собі далі купувати цю серію видавництва. Надіюся, що вони будуть перекладати з таких теж не настільки популярних мов і надалі. Наступна книжка – це Герман Гессе «Степовий вовк». Філософський твір про людину проти натовпа, людина і суспільство. Такі тут різні теми, автор торкається різних тем. Мені книжка не дуже сподобалася. Мені здається, що це книжка, яку треба читати, поки ти ще дуже-дуже молодий, і ти сам себе отак відчуваєш антагоністом до світу, і що тебе ніхто не розуміє. Для людини, якій сорок сім років, як в цьому, в цьому творі, мені е, важко було повірити в його оці е, перипетії, такі душевні муки і переживання. Особливо, коли е, враховувати, що він живе е, дуже комфортне життя, тобто в тому плані, що в нього є гроші звідкись, ми про це не говор-, не думаємо, і видно, що автор не сильно там хоче пояснювати, звідки, звідки гроші. І мені це здалося таким трохи зверхнім, тому що Легко думати про те, що от я весь такий особливий степовий вовк, ніхто мене не розуміє, я не можу ні кохати, ні жити з людьми, але і повністю усамітнитись не можу. Легко про це думати тоді, коли в тебе є якийсь рахунок в банку, і ти собі просто сидиш, п'єш дорогий алкоголь і читаєш високомудрі книжки. Не те, щоб я мала щось проти високомудрих книжок, але просто таке враження, особливо на фоні життя в Україні зараз. Отаке в мене було враження. Можливо, якби я була якоюсь молодою спадкоємицею рахунка в банку, <laughs> я би більше співпереживала нашому герою. От. В кінці дуже цікаво автор розповідає про те, що насправді людська душа це не це дуже часто не просто протистояння там якихось двох сил, так як в головного героя, насправді це сотні і тисячі різних образів, і вони всі, всі наші попередні переживання впливають на наше майбутнє життя і те, як ми живемо з людьми. Тут дуже багато всього накручено. В принципі, зі всього, що я читала Гессе, можливо, «Степового вовка» можна і прочитати, ще зважаючи на те, що вона не така вже там і товста. Але сказати, що вона мені прямо дуже сподобалася, я не можу. Наступна книжка – це ілюстроване видання про тиранію Тімоті Снайдера з ілюстраціями Нори Круг. Е, мені ця книжка дуже сподобалась, я поставила їй п'ять зірочок. Е, деякі місця мені хотілося фотографувати, виставляти в сторіс і тегати навіть деяких людей, <laughs> політиків, або просто роздруковувати його і роздавати людям, в ліфті десь в нас лишити, щоб наші члени правління О С Б Б і жителі нашого під'їзду це почитали. Дуже мені сподобалася ця книжка. Це те, що треба читати в школі, це, це дуже м- ґрунтовне, яскраве, з прикладами пояснення того, як е- політичний уклад впливає на людину, як людина впливає на політичний уклад в себе в країні, кожна окрема людина, як не треба чекати, що хтось зробить якісь складні речі за вас. Я не знаю, тут, що тут ще сказати, можу сказати тільки, що це варто прочитати, можна і, в принципі, і без малюнків прочитати, мені здається, що також вона буде дуже така серйозне, глибоке враження залишиться книжка. Я рада, що в нас є Тімоті Снайдер, в нас, я маю на увазі в українців, і що він багато свого часу і сил присвячує тому, що розказує про Україну світу. Це дуже важливо і цінно, особливо в період цих всіляких фейк-ньюз і пропаганди. Тому планую далі теж читати обов'язково Тімоті Снайдера, інші його історичні праці.
Наступна книжка, яку я прочитала, це Майк Йогансен «Подорожі ученого доктора Леонардо». Я прочитала цю книжку для книжкового клубу у нас на роботі. Довго відкладала її через те, що раніше читала Йогансена і не всі твори мені його сподобалися. Я вирішила, що поки що доктор Леонардо почекає. І от нарешті він дочекався свого часу, і я можу сказати, що, напевно, це те, що найбільше мені сподобалося в Йогансен. Це книжка, яка дуже сильно грайлива, весела, зухвала. І, і ти, коли, от я коли за нею бралася, я цього абсолютно не очікувала. Тому це для мене був приємний сюрприз. Я чула, що вона там смішна, але я не думала, що це такий буде витончений, е, е, тонкий гумор, така сатира, висміювання, з яким я зможу теж е, там підхіхікувати і розуміти його. Тому це була приємна несподіванка. Сюжет я не буду вам переказувати, тому що сюжет насправді тут дуже вторинний і не головний. Головне – це майстерність мови Йогансена, його насичений вокабуляр, його експерименти зі стилями. Тут на самому початку розповідається, він говорить в там, такому епіграфі невеличкому про те, що він хоче написати книжку, де головним буде е, ландшафт, а люди і герої будуть виконувати тільки другорядну функцію таких картонних просто якихось манекенів. Я прочитала це і подумала, о Боже, зараз буде опис природи на сто двадцять сторінок е, якихось Слобожанської Швейцарії, я навіть не знаю, де це. Слобожанщина, ну я знаю, де Слобожанщина, але саме Слобожанська Швейцарія ні. Я думала, що це буде максимально скучно. Мені скучно не було, мені хотілося її читати і читати. Вона легко, мова настільки гарна, що вона просто тече, і ти перегортаєш сторінку за сторінкою, і дуже приємно, приємно це спостерігати, як він ці свої всі експерименти намагається втілити. От, я рекомендую е, цю книжку однозначно. Не можу сказати, що вона прямо стане моєю улюбленою, тому що все-таки формалізм в літературі мені не настільки сильно подобається. Тобто я люблю, коли є такий рідкісний баланс поєднання сюжету і е, образних засобів. А тут все-таки образні засоби сильно-сильно переважують сюжет. Рідко, я, рідко кому з авторів таке вдається зробити, але деякі такі діаманти е, є <laughs> все-таки. Тому ні, ця книжка не стане улюбленою, але так, я її рекомендую, і я сподіваюся, що Є, існують переклади на англійську, бо мені здається, що це те, що треба просувати і показувати про українську літературу, тому що такого в світі мало де є, і якщо люди читають і вникають в Кортасара, Борхеса і Джойса, то і про Йогансена вони теж повинні знати і сидіти з олівчиком і е, продиратися крізь його текст. Не те, щоб там прямо сильно треба продирання, але ви отак пливете на цьому човні разом з ним між цими кущами, <laughs> з цією мисливською собакою, і деякі місця от треба олівчиком собі відмічати. От. Наступна книжка, про яку я розповім, у мене її примірника немає, бо я її вже продала на Оліксі. Ви би подумали, що це означає, що вона мені не сподобалась, але насправді вона дуже сильно мені сподобалася. Це книжка «Сміх у кінці тунелю» автора Івана Черненка. Це український нонфікшн про медицину, тему, яку я дуже сильно поважаю і люблю. І от це була та книжка, яку я читала, і це була така, знаєте, симуляція того, що я от відчуваю себе, як ніби це я вступила в медичний університет, і далі як буде моє життя розгортатися. Дуже був у мене такий ефект присутності від, від неї. Мені дуже було цікаво читати і про навчання, і про роботу цього автора. Це розповідають нам про, від першої особи про молодого анестезіолога, який вчиться на бюджеті, не має грошей, і потім його по розподілу відправляють, куди відправить держава. Йому просто пощастило стати анестезіологом, тому що швидше за все такі прямо вузькі спеціальності попадуться тим, хто або вчився на контракті, або заплатив взятку. От, і ем, це там ще період такий розповідається про коронавірус, про, ну, зовсім такі недавні роки. Е, в принципі, настрій книжки можна назвати як «все пропало, все погано, ми всі в дупі, українська медицина е, просто загниває, помирає і нічого хорошого з неї не буде. Але тим не менш, у мене враження було після неї приємне. Я знаю, що зміни насправді відбуваються позитивні, і автор, я вже бачу під кінець книжки, що він теж знає про ці зміни і радіє про те, що все-таки прогрес у нас не стоїть на місці. Вона місцями і смішна, місцями філософська, і про призначення взагалі лікаря, про цей от, я не знаю, дар бути лікарем, дар рятувати життя, і про більш такі приземлені якісь речі. Мені дуже, дуже вона сподобалася, я її рекомендую, я її продала просто тому, що в мене дуже багато зараз книжок і мало для них місця. І якщо я знаю, що я книжку не буду перечитувати однозначно, то я її продаю. Тим більше, що мама вже її моя прочитала.
От, єдине, яке в мене є зауваження, це те, що, ем, здається, я десь прочитала, що автор десь говорив так мимохідь про те, що книжка, він писав її російською, потім вона була перекладена. Автора, перекладача не зазначено в книжці, тому не зрозуміло, хто робив цей переклад. Можливо, автор сам перекладав її на українську. А якщо так, то ем, я би, мені здається, що там трохи не вистачало якоїсь вичитки, тому що в деяких місцях м, мені різали око слова, які там були підібрані, наприклад, е, держи. Тобто як госи, як держіспити, скорочення держи. Я розумію, що це такий дослівний переклад слова госи, але воно абсолютно не звучить українською, ем, і ніхто так не говорить. І ніколи не чула, щоб хто-небудь українською сказав «держи». Хочеться прочитати «держи». Тому так, в деяких місцях варто було б, мені здається, краще там якось поредагувати, але тим не менш книжці я поставила п'ять зірочок, вона мені дуже сподобалась. І я планую ще читати на цю тему однозначно, бо дуже таке люблю. Напевно, тому що десь років десять-одинадцять я багато дивилася доктора Хауса. Це на мене наклало сильний відбиток на все життя. От. І остання книжка, про яку я сьогодні розповім, це Павло Дерев'янко «Аркан вовків», книжка, яку я взяла собі на двадцять чотири години читання. І от недавно її дочитала. Мені книжка дуже сподобалася. Це я отримала все те, що я від неї очікувала, і це дуже завжди приємно, коли ти, твої сподівання і враження справджуються. Це козацьке фентезі про, з таким трохи присмаком альтернативної історії української держави. Я думаю, мені здається, що взагалі ця книжка така зараз на Goodreads, в неї дуже гарні відгуки, вона така популярна, всі її читають. І я дуже-дуже рада, що в нас взагалі є така література, рада за автора, планую ще далі купувати другу і третю частину. Там, правда, така вже трохи неприємна ситуація склалася з видавництвом. Я сподіваюся, що я зможу купити другу і третю частину, поки автор ще не розірвав повністю з ними стосунки. От, е, ця книжка, як я говорила в своєму відео, трохи має, мала для мене такий вайб Гаррі Поттера. Тут е, також е, підлітки вчаться, стають е, чарівниками, сіроманцями, цими характерниками. Це мені дуже сподобалося, але мені трохи хотілося, щоб вони вже, вже швидше подорослішали і е, щоб головні герої вже не були там підліткового віку, там шістнадцять-вісімнадцять років, а були трохи старшими. Не знаю чому, от мені хотілося вже про їхнє доросле життя почитати. Я думаю, що друга, третя частина мені тоді сподобається ще навіть більше, ніж е, перша. Е, в цій книжці все дуже добре. В ній добра і мова, і український колорит, якого немало і небагато, і він не скочується ні в яку шароварщину.
Його от якраз стільки, скільки треба, і він дуже зроблений зі смаком і майстерно. Це мені сподобалось. Мені сподобався, сподобався worldbuilding, тобто тут пояснена, ти легко можеш зрозуміти всю цю ієрархію, структуру ордену, як тут що працює. І це не просто якісь там цілі сторінки і безкінечні абзаци пояснень. Це, це пояснено в діалогах, і воно якось так все невимушено робиться, що ти от ніби там особливо багато не прочитав, але вже відчуваєш, що ти в цей світ занурився повністю, і дуже легко книжка читається. І тут, звісно ж, діалогів багато, через це вона отак, ти просто прочитуєш її дуже швидко. Я насправді прочитала тоді на своєму марафоні половину книжки, і потім після того трохи її не читала, відклала, бо мені було трохи занадто, забагато. Я ніколи не думала раніше, що мені після марафону захочеться от якусь там паузу брати від читання. Але тепер от так сталося і розумію, що, можливо, люди, які беруть на марафон кілька тоненьких книжок, праві, і так і треба робити, щоб тобі одна книжка сильно там не приїдалася в процесі. От. Тому я вам книжку рекомендую і чекатиму наступних часу, чекатиму свого часу, коли я зможу прочитати наступні частини цієї прекрасної історії. Все, це всі мої прочитані книжки на сьогодні. Я, коли збирала цей стосик, сьогодні усвідомила, що насправді вже пройшло там більша частина року, вже літо минуло, і в мене якось не було досі книжок, які би прямо стали улюбленими, там суперсильне якесь враження на мене справили. Я ставила кільком книжкам п'ять зірок, але в розряд улюблених там, чи на полицю улюблених вони в мене чомусь не потрапили. Мені стало від цього дуже прикро. Я тепер намагаюся дуже-дуже акуратно відбирати, що я далі буду читати, тому що до кінця року залишилося вже не так багато часу, чотири місяці, і мені хочеться прочитати якісь дуже-дуже класні книжки. Не знаю, через що так виходить, можливо, через те, що чим старша я стаю і більше книжок читаю, менше, менша кількість книжок можуть справити на мене настільки там сильне враження, як в підлітковому віці, там які-небудь «Віднесені вітром» чи «п'ятнадцятирічний капітан». Напишіть, до речі, як у вас з цим, чи з часом, з віком, з збільшенням читацького досвіду у вас, у вас теж проблема з тим, щоб знайти якісь нові улюблені книжки, і книжки вже не так сильно вас торкають. Мені було би дуже цікаво про це почитати. Дякую вам дуже за перегляд, дякую за підписку, хто недавно підписався. Я знаю, що Мене прорекламували деякі блогери, я їм дуже вдячна за це, дуже вдячна Насті Сабадах і Насті з каналу Мандри Books за рекламу. Вітаю, якщо ви прийшли з їхнього каналу, і сподіваюся, що вам буде цікаво далі спостерігати за моїм читацьким досвідом. І побачимося з вами скоро у наступних відео, які, швидше за все, будуть покупочки, бо я їду у відпустку на два з половиною тижні. І буду паралельно знімати про це влог, тому побачимось у наступних відео. Пока!